Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звуть Наталія Костенко. Вітаю вас. І знову наші спортсмени везуть в Україну перемоги. Цього разу зі Сполучених Штатів Америки, де в фіналі традиційного міжнародного турніру з вільної боротьби «Меморіал Білла Фарелла» в категорії 79 кілограмів першість здобув Василь Михайлов. Про яскраву перемогу нашого спортсмена і непростий шлях до неї говоримо просто зараз. Я вітаю гостей студії. Це Василь Михайлов, спортсмен спортивного клубу «Мангуст», чемпіон традиційного міжнародного турніру з вільної боротьби «Меморіал Білла Фарелла», бронзовий призер чемпіонату світу з вільної боротьби в 2022 році. Вітаємо вас, Василе. Милана Бродовська, виконуюча обов'язки директора спортивного клубу «Мангуст». Пані Мілано, добрий вечір. І Руслан Умаров, головний тренер спортивного клубу «Мангуст».
Доброго вечора.
Вітаємо вас, Руслане. Дякую, що ви сьогодні знову в нашій студії. Дуже приємно вас бачити. Попередній раз також у нас була чудова тема про перемоги. Це сьогодні для нашої країни дуже важливо. Тож давайте поговоримо про нові досягнення наших спортсменів. А Василе, розповідайте, де саме відбувався турнір і коли?
Еще раз всем здравствуйте. 18-19 ноября в Америке, в городе Нью-Йорке прошел турнир. Вообще мы как планировали туда ехать на месяц, как тренировочный процесс, тренироваться. И так как там проходил турнир, и наша вся сборная решила поучаствовать.
Тобто ви в першу чергу їхали тренуватися, а коли вже там були змагання, то щоб всім не показати, хто такі українці?
Так. Так и вышло. Так и вышло. Почти все ребята, наши спортсмены, с медалями.
Забрали все і поїхали додому.
<laughs> Можно и так сказать.
А скільки спортсменів із яких країн брали участь у цих змаганнях?
Ну, в основном это была Америка. А так приехали, если я не ошибаюсь, японцы, казахи, Грузия и Киргизстан. По-моему, так. Да.
Яка загальна кількість спортсменів брала участь у змаганнях? Приблизно?
Точно не знаю, не могу сказать. Но, наверное, человек 200-250.
Велика кількість, різні, наскільки я розумію, а номінації були різні вагові категорії.
Різні вагові категорії, так.
А розкажіть, будь ласка, про вирішальний бій, кого довелося обходити до цього бою і кого перемогли під час нього?
Да, финальная схватка была очень тяжелая, так как мы друг друга очень хорошо знаем. Предыдущие разы я неудачно выступал. Неудачно, это наша была пятая схватка. И где я в итоге <laughs> наконец-то завоевал победу.
Спортсмен з якої країни був вашим опонентом?
Грузия.
З Грузії, так?
Грузия, да. Автандил Кинчадзе, серебряный призер чемпионата мира по взрослым.
Тобто ви вже не вперше з ним стикалися, так, у вашому двобої, і все ж таки цього разу перемогли ви, так?
Ну, в этот раз <laughs> удача была на моей стороне. <laughs>
Або майстерність. Я пропоную подивитися невеличкий уривок відео саме цього бою. Давайте подивимось його фінал. Була змога з вашим опонентом поспілкуватися вже після цього бою?
Но мы всегда, мы на ковре, мы, можно сказать, враги, а за ковром мы всегда друзья.
Про що були розмови? Чи розпитують взагалі ваші колеги, спортсмени з інших країн, про те, що відбувається в Україні? І от за вашими власними відчуттями, так, наскільки вони володіють ситуацією, наскільки вони розуміють, що саме тут спостерігається і відбувається в Україні?
Да, очень, они очень поддерживают, очень нас вообще приняли. Мы даже на улице, когда идем, а у нас же, ну, форма, Украина, и женщина подходит и говорит: мы за вас молимся, мы за вас поддерживаем. Они все знают, все понимают. И спрашивали, чем мы вам можем помочь.
Що відповідаєте?
Поддержка.
Підтримка.
Донати, так.
Наскільки я розумію, це приклад з жінкою, це просто серед вулиці в Нью-Йорку до вас підійшла жінка, відреагувала на кольори, на прапор.
Да. Мгм.
Це чудово.
Мгм. Очень все люди поддерживали, да. Очень, мы когда приехали, они очень дружелюбно приняли. И на протяжении вот целого месяца помогали.
Є такі країни, наприклад, з яких спортсмени не дуже хочуть спілкуватися, або ви відчуваєте певне напруження?
Ну, почти такого нет, это, можно сказать, индивидуально. А так очень вообще спортсмены очень общительные и дружелюбные. Вообще борцовская команда, она очень сплоченная. Неважно, с какой страны.
Руслане, до вас, власне, питання все ж таки поставлю. Я певна, що ви і спілкуєтеся з хлопцями, ця тема обговорюється, так? Постійно ми стикалися з тим, що багато асоціацій, багато спортивних міжнародних організацій підкреслюють те, що спорт, він поза політикою. Насправді, чи можна сказати, що спорт, він не заполітизований на сьогодні?
Ну, политика, как можно сказать, это одно, а то, что сегодня происходит, это каждый должен иметь свое мнение и сказать, что происходит. Сегодня есть война в Украине, на нас напала бывшая соседняя республика, как бы Россия. Поэтому мы негативно к этому относимся, как ко всей России и как к тому, что они делают. Это война.
Ваша думка, Мілана?
Так, ви розумієте, наразі ось коли я спілкувалася з Василем, коли він був у Сполучених Штатах Америки, то вся борцівська родина, вона розділяє той момент, коли це боротьба, коли в них є жага до перемоги, і коли це вже дружні такі людські відносини. І спорт не може залишатися поза політикою у ситуації, коли в наших дітей відбирають їх майбутнє. Коли наші спортсмени виборюють право на тренування, щоб у них була ця можливість, через повітряні тривоги, відключення електроенергії, і це все є тероризмом. Тому ось наразі наш президент спортивного клубу Магомед Махдієв, він діє під таким гаслом, як спорт, він проти терору та війни. Адже наразі це надскладне питання, надскладна ситуація, в якій ми зараз живемо, але наша об'єднана спортивна родина залишається єдиною в своєму прагненні збільшувати, звеличувати імідж України на міжнародній спортивній арені, і це дійсно дуже важливо. Адже наші спортсмени сьогодні, такі як Василь Михайлов, є амбасадорами незалежної України в світі.
Дивіться, нещодавно ми мали приклад яскравий, так, коли президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення, і він хотів продемонструвати його у фіналі Кубку світу з футболу, так, але все ж таки ФІФА наполягала на тому, що цього робити не можна, бо це з їх погляду політика. Як ви вважаєте, чи доречним було відмовити у такій ситуації президенту України? І от коли, наприклад, хлопці виходять так боротися і кажуть, а я хочу, наприклад, щось сказати, а я хочу щось показати, донести якийсь меседж, так? Чи завжди це дозволяють?
Мое мнение, ФИФА — это же не страна, ФИФА — это организация, и они показали, как они смотрят на правду. То есть правды у них нету. Футбол — это хорошо, но сегодня есть смерть, и есть война, и надо иметь четкое понимание, что происходит. Сегодня...
Бували такі, стикалися з такими випадками, що, наприклад, не надавали можливість хлопцям на зборах десь, на заходах спортивних проявити себе, щось сказати, заявити?
Нет, такого нету. Просто это зависит от человека, он может сказать, каждый свое имеет мнение. Ну, я считаю, политику, которую ведет Владимир Зеленский, она правильная. Мы его поддерживаем. У нас президент найкращий.
Не можу з вами не погодитися. Повертаємося до Василя, до нашого переможця. Ви навели приклади про те, що спортсмени з інших країн підтримують, так, і ваша така когорта, так, спортсменів, вона є дійсно підтримкою, дружньою. А вас підтримували навіть незнайомі люди, пересічні громадяни Сполучених Штатів на вулиці. А що ми маємо, яку ситуацію з тренерами інших країн і особливо із суддями? Чи відчували ви підтримку і дружні якісь слова підтримки, підбадьорювання з їх боку? Чи все ж таки по-різному буває?
Я думаю, что на ковре, вот, когда идет соревновательный процесс, нет никакой поддержки. Потому что побеждает сильнейший, и здесь такого нет.
Тобто, наскільки я розумію, навіть сьогодні в цій ситуації, яка склалася в Україні, судді все одно залишаються холодними, так, вони зберігають свою високу суддівську кваліфікацію і вони намагаються, мені здається, не звертати увагу на те, що спортсмен з України, на те, що тренується, як ви зауважили, він в досить складних умовах. Це тривоги і обстріли ворожі, і все інше. Виходять на ринг два спортсмени, і вони рівні.
Так.
Так, дійсно, це показник професіоналізму.
Скажіть, будь ласка, у нас зараз теж проходить, і теж немає і води, і світ виключили.
Так, у нас ось, як зараз Руслан сказав, у нас саме зараз ми трошки відлучилися від нашого заходу. У нас зараз проходить благодійний новорічний кубок спортивного клубу «Мангуст», де наші діти мають змогу отримати і омріяні кубки, і почесні нагороди. І ось, знаєте, це такий показник, що наші діти мають право на ці свята, і ніхто не має права цього відібрати. Відібрати в дітей почуття дива. Це найголовніше. І ось зараз наші також судді, тренери, наша об'єднана така команда продовжують змагання, поки ми на трошки долучилися до вас. І хочеться сказати, що у такій ситуації найчастіше згадується вислів, що у темні часи добре видно світлих людей. І ось я хочу сказати, що ці світлі люди, вони і працюють на спортивному фронті, на будь-якому іншому фронті, допомагають сьогодні нашій країні. Це ось на нашому прикладі цей Василь Михайлов, який розповідає про Україну в усьому світі, розповідає іноземцям про війну, розповідає так, про правду, звісно, і допомагає нашим українцям тим, що демонструє, яка незламна наша нація на спортивному фронті.
Про правду.
І дійсно сьогодні такими людьми ще є Магомед Магдієв, це президент спортивного клубу «Мангуст», завдяки якому спортсмени з пляжної боротьби, з вільної боротьби, з греплінгу мають змогу долучатися до таких міжнародних стартів. Це Руслан Умаров, головний тренер нашого спортивного клубу «Мангуст», який всіляко допомагає нашим спортсменам, забезпечує якісно навчально-тренувальний процес. Тобто це все дуже важливо на сьогоднішній день, щоб Україна дійсно звучала на міжнародному рівні.
Ви згадали про клуб і про навчально-тренувальні заходи. А наскільки важко зараз тренувати спортсменів? Ми розуміємо, що завжди були, скажімо, нюанси в Україні з цим процесом. А як це відбувається зараз за умов повітряних тривог, за умов необхідності <clears throat> людей спуститись, наприклад, в укриття, <clears throat> за умови відсутності води, світла? Як тримаєтесь?
Води, світла нема, а тренування є. Сьогодні теж. Яка кількість дітей сьогодні?
Більше 100 юних спортсменів.
Ну, 100 там, да. Ну, теж нема.
Так, і дійсно тренери приїхали і з Овідіополя, і з Авангарду в нас, і з селища Фонтанка. І повністю, знаєте, така зала, така атмосфера чарує. І не дивлячись на будь-які складнощі, ми все одно продовжуємо жити, продовжуємо радіти. І ми будемо відмічати наші свята, і ми даруємо дітям радість завдяки ось таким людям.
Що розповідають колеги з інших міст, так, з інших областей? Сьогодні у вас великий захід. В яких умовах працюють вони? Як вони все ж таки не втрачають надію, не опускають руки і вірять в те, що все в нас буде добре, Україна переможе і наші спортсмени перемагатимуть і надалі?
Як кажуть, знаєте, є така поговірка, говорить, чи все, що нас не ламає, робить нас крепшими.
Міцнішими.
Так.
Тому я вже не знаю, що нас може налякати, що нас це. Ми вже все бачили, і ракети, і це. Ми тренуємося, якби є показник.
Є мета у нас єдина.
А мета в нас перемога і на цім фронті, і на спортивному фронті, і над собою.
Звісно.
Почали ми наш ефір з того, що Василь зізнався, так, що українська збірна, вона їздила в першу чергу в Штати за тренуваннями, так, і навіть так, ну, між тренуваннями рішила вибороти першість на всесвітньо відомому змаганні. Так, чому ці тренування були такі важливі?
Ну, всегда этот заграничный опыт, это всегда тренировочный процесс, всегда
Поднимает уровень.
уровень спортсмена, да, и у нас мало возможностей сейчас выезжать, хотя мы до этой ситуации мы выезжали очень, ну, старались выезжать часто, набираться опыта, другие соперники, ну, другой тренировочный процесс совсем. Тренировки проводили американские тренера. Мы чуть-чуть так набрались небольшого опыта.
Ви зауважили про те, що все ж таки важче виїжджати. Ми розуміємо, що взагалі на це явно вплинула, звісно, війна. Але що саме стало важче? Процес оформлення документів, частота виїздів за кордон. Що саме?
Частота выездов за кордон.
Тепер ви не можете робити це так часто, як це було до початку 22-го року, так?
Так.
Наскільки це ускладнює участь нашим спортсменам у змаганнях і наскільки впливає з огляду на те, що раніше вони могли, наприклад, на таких потужних майданчиках тренуватися завжди, коли захотіли, так, і в них була змога, а тепер тільки час від часу.
У будь-якому випадку це мають бути лише офіційні навчально-тренувальні збори. Тобто, якщо спортсмен наразі бажає взяти участь у будь-якому заході поза єдиним затвердженим календарним планом Міністерства молоді та спорту України, якщо це чоловік, так, то наразі це неможливо, адже має бути певна кількість документації, яка дозволяє певному спортсмену покинути територію України, але теж на визначений термін. Якщо говорити про найбільші такі старти, найбільш потужні міжнародні спортивні майданчики, то наші спортсмени сьогодні мають, я вважаю, як найбільшу можливість це зробити. Адже сьогодні наша країна, влада робить певний акцент, що спортсмени мають брати участь у всіх міжнародних заходах. Міністерство молоді та спорту України, такі люди, як Магомед Махдієв, який також є президентом Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України та Національної федерації греплінгу України, роблять все можливе, щоб забезпечити це. Щоб, знову ж таки, про Україну почули вкотре. І ось як Василь Михайлов їздив за кордон до Сполучених Штатів Америки, я хотіла ще додати, що він мав змогу не тільки покращити свою майстерність у вільній боротьбі, а ще й спробувати себе у сутичці з, можливо, майбутнім своїм суперником на якихось змаганнях. Тобто це теж дуже важливо. І наша країна, і всі керівники і спортивних клубів, і федерацій роблять акцент на тому, що спортсмени мають і надалі продовжувати працювати на своєму саме фронті.
Ми поговорили вже про те, що дійсно спортсмени представляють зараз Україну на міжнародній арені. І дуже важливо не тільки те, що вони перемагають для нас, для українців, важливо, що вони презентують нашу країну у всесвіті, так, і вони привертають увагу до тієї проблеми, з якою ми зараз боремося.
Угу.
Коли питають хлопців про те, що ми можемо для вас зробити, так, чим ми можемо допомогти, що зазвичай відповідають?
Що відповідаєте, Вася?
Поширювати інформацію. Так.
Ну да, рассказывать, что, как у нас.
Були випадки, коли пропонували, не знаю, навіть там генератор. Наприклад, казали, ми чули, що зараз в Україні дуже скрутна ситуація, так, з огляду на ворожі обстріли, чим ми можемо допомогти? Наприклад, у нас є певне обладнання, або там йшлося про донати, так, на певні цілі. Було таке?
Ну, і спортсменів такого, ну, в мене не було, я не знаю. А мои друзья, которые там живут за границей, люди, знакомые, конечно же, это они предлагали и это помогают.
Допомагають, так, і підтримують знов-таки цю тему в суспільстві, в якому вже осіли і вже є громадянами. А давайте поговоримо про відпочинок, так, заслужений відпочинок. Ви нещодавно повернулися, ви були за кордоном понад місяць, так, тренувалися, перемагали. До речі, покажіть, будь ласка, нагороду, бо вона так у нас обережно там знаходиться, що ми можемо її і не побачити трішки вище. Так, давайте я всім покажу. Заодно і сама в руках потримаю. Важка. От таку нагороду привіз Василь Михайлов з міжнародних змагань. Чергову, до речі, зараз ми поговоримо, які в нього наступні цілі і що він хоче привезти в Україну наступного разу. Будь ласка.
Як відпочиваєте, Василе?
<laughs> Ну,
Спілкуєтеся з друзями або знаходитеся вдома з рідними?
конечно, вот давно я уже родных не видел. Сейчас надо но отдыхать много не получается, так как с Нового года уже тренировочный процесс опять начинается, опять старты.
Чому?
Новый 23-й год — это завоевание лицензий, так как чемпионат мира уже будет лицензионный.
На Олімпіаду.
Так, вже почали розповідати про грандіозні майбутні плани.
Про плани.
Угу.
Давайте розповідати, давайте говорити про плани. Бачите, хотіла поговорити про відпочинок.
Не вдається.
Не дав Василь, так, поговорити про відпочинок.
Нема відпочинку.
Немає.
Не те время відпочивати.
Розповідайте тоді про плани.
Надо тренироваться, восстанавливаться, идти дальше. Вася, переходим сейчас 86, Вася будет, он боролся 79, сейчас олимпийская категория 86, поэтому ответственность больше, работать надо больше. А про отдых это, ну, в кавычках где-то напишем отдых.
Угу.
Ну, в 20:32 будет отдыхать в тренерском составе. Пока надо работать. Больше работать, больше серьезнее отнестись, потому что есть над чем нам работать, есть поставленные задачи. Поэтому я даже не знал, думал, что он про отдых скажет. Сказал правду.
Мені здається, що він так сказав, бо тут ви присутні, так?
Ну, ні, нема, не те время, не те время, нема відпочинку.
Так би він просто, може, поділився, а так
Один відпочинок – це поїхати до батьків, поїхати, побачити, оце відпочинок для вас.
вже побачилися з батьками.
День-два. Ще ні, ще ні.
Не
Вчора приїхав, сьогодні тут, соревновання, телевидение. Я думаю, завтра зранку Вася поїде до батьків.
Вже ми почали про це говорити. Головна мета, ваша мета, мета клубу у наступному році. Яка вона?
86 показать себе. 86.
Розраховуєте на першість.
Нам, знаете, надо первое соревнование, надо тренування, а дальше уже по этому. Нельзя так говорить, что там это.
Не забегаем вперед.
Так, у нас взагалі на кожен рік такі грандіозні плани, і насамперед ми їх обов'язково виконуємо.
Да.
З нашої минулої зустрічі минув трошки більше місяця, і в нас вже є чим пишатися. Так, Василь Михайлов здобув таку першість. І ось в наступному році в нас є грандіозні плани як з вільної боротьби, як з греплінгу, так і з пляжної боротьби. Ось Для Василя Михайлова це в першу чергу завоювання ліцензії для участі в Олімпійських іграх. З пляжної боротьби це всесвітні пляжні ігри, які відбуваються раз на 4 роки, і це дуже важливі змагання, які цього року будуть відбуватися на Балі у період з 5 по 12 серпня. Це також у нас в пріоритеті, щоб наші жінки, наші спортсменки клубу «Мангуст» гідно виступили, і будемо над цим, звісно, працювати.
А скажіть, будь ласка, наскільки зараз клуб вже готовий переходити, так би мовити, у новий рік? Так, ми багато випробовувань пережили впродовж 2022-го, які зробили висновки, до чого вже точно готові, в яких умовах точно будете, попри все, працювати, розвиватися, тренувати спортсменів і привозити нам нові нагороди.
Угу. Знаєте, працювати будемо у будь-якому випадку, але найбільше такий висновок можна зробити за 2022 рік, що в нас таки дійсно об'єднана, дружня команда, яка разом йде крок за кроком не тільки до омріяних перемог у спорті, а й до нашої спільної перемоги нашої країни.
Я дуже дякую вам за цю позицію, дякую за ваш великий труд і працю заради нас всіх, заради України, заради того, щоб у всьому світі говорили про українських спортсменів, говорили про українців і про нашу державу. Підтримували, не забували, в якій скрутній ситуації ми зараз знаходимося, і запам'ятовували, що попри будь-які випробування ми все одно чемпіони, ми все одно переможці, і все у нас буде добре. Дуже дякую вам сьогодні за цей вечір, за час, який ви приділили лайв-студії. Ще раз вас вітаю, Василе, з вашою перемогою від сьомого телеканалу, від себе особисто і від всіх, хто нас сьогодні дивився.
Дякую. Дякую.
Дякую, нових перемог попри все. Все в нас буде Україна. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.